Важлива промова Зеленського на інтерв'ю. Вчора було інтерв'ю, і він заявив, що в Росії наразі в 10 раз більше безпілотників. Наразі Росія накопичила приблизно 10 тисяч ракет С-300. Розумієте? І після чого він публікує пост в своєму інстаграм, цитую: «Зараз ми не маємо права програти. Це велика історична відповідальність. Не треба лякатися цього ворога, що він великий. У будь-який момент усе велике може ставати маленьким і навпаки. Питання всередині нас. Ми зможемо витримати довше, ніж він спроможний нас знищувати. Ми зможемо дати йому відсіч максимально». Мене оце слово цікавить, ну, точніше речення, що він написав: «Ми зможемо витримати довше, ніж він спроможний нас знищувати». Яка ваша думка з приводу цього? Прокоментуйте, будь ласка, в коментах. Також поширте це відео, можливо, ще хтось з ваших знайомих прокоментує, але це досить цікаво написано, якщо чесно. Можете перевірити на офіційному каналі Зеленського також, що я процитував, якщо ви думаєте, що це якась неправда, тому що багато таких є невіруючих. Але дуже цікаво, оце ми зможемо витримати довше, ніж він спроможний нас знищувати. Це, я не знаю, до чого це сказано, ну, в принципі, це сказано, напевно, до кінця, до самого кінця. Під нуль, як то кажуть. Коментуйте, підписуйтесь на канал.